Ой, в мене є і щось хороше. Реально хороше.
Я набрав поїзд.
Я думаю, тріска. Блін.
У мене є.
Ні, ну реально, шторм.
І три, і три сходи.
Я тягнути не годен, нормально.
Блін, мене фрикціон розмотується.
Блядь, у мене сход.
Тупо фрикціон розмотується.
У мене сход, блядь, десь було добро.
У мене ще такого не було.
По дві або три.
Можливо.
Бля, і в мене є. Сука, сход, йобаний в рот.
Опускай, опускай.
Я вже.
Два схода підряд.
Я...
Мене тупо на місці стоїть. Чуть піднялося і знов фрикціон розмотався.
Есть опять.
Ні, ну це рибалка. Та ти що за...
Це писати, блядь.
Або в мене там тої повно тріски, або там такий кабанюра, що я не знаю.
У мене два сходи на третього сінця.
Блядь. Я єбу, блядь, яке воно тяжке. Ще десять метрів, блядь.
А ми з тобою сплелися, да?
Я не знаю.
Да, ми з тобою сплелися. Давай поміняємося, поміняємося.
Так.
Отако, отако.
Та не трав.
Все, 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 проходь сюди на цю сторону. Мені кажеться, що ми сплелись.
Та риба. Риба десь то мені.
А ми, ми нормально змоталися. Ну ладно, піднімаємо так. Скільки тебе метрів?
Три, та де є то виску.
Ніхрена собі кабан тебе. Блін, я вже фрикціон за... Ні, ну такий собі. А ну давай якось розпутаємося. Вова. Ну затягни, затягни його. Потім нам треба якось розпутатись. А ну, а ну тепер.
Ми знайшли три
Все, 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 таку вудку переступи через мене просто.
Ми просто, ми просто знайшли.
Блін, блін, я боюся, щоб не зійшло. В мене вже...
Ми просто знайшли шматок.
Пере, перекинь його вудку через мене.
Через верх.
Да, через мене. Все. Блін, щось...
Есть?
Є, є, поки що ще є. Але наче трошки легше йде. Там їх, напевно, просто багато сиділо.
Да, да, да.
Ми просто знайшли тріску, пацан. Зараз підемо знов сюди. Закидай, перерізай горлянку, очі на нос. Давай, я на багру.
Фу, блін.
Бачиш, я ж тобі казав, і це тільки треба знайти. Може боком просто.
Може боком. Ну важко капець йде.
Воно ще пси. Во. Вова. Воно ще пси. Так, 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 коритом диви. Так, тримаєш.
Є, я бачу, світиться.
Горлянку спочатку. Так тримаєш. Горлянку. Ні, воно.
Хлопці, в мене кабан.
Я бачу. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 не поспішай.
Ні, ну це трофей.
Чекай, я сфоткаю, сфоткаю, чекай.
Сфоткайте хтось. О! Ха-ха!
Тихо, снасть. Нижче і вперед. Та мене телефон мокрий.